Кошенята, попліткуємо, говоримо про Спартака Суботу в Барсі. Слава Камінська, Григорій Решетнік, Голубіца Повалій та Олексій Потапенко. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Завдяки нашим кошенятам нам стало відомо, що Спартак Субота все ж таки зміг перетнути кордон і виїхати до Барселони, де він просить відповідно убіжища як український біженець. Розумієте, сюр цієї ситуації заключається в тому, що Спартак Субота, який не поважає Україну, українців, українську мову, який народився в Росії, але є громадянином України, він виїздить за кордон, аби далі просувати російські, проросійські наративи, але при цьому отримувати притулок від європейської країни як український біженець. Вау! Це просто пік лицемірства, навіть немає чого додати. І мені цікаво, як же він там буде гуртувати навколо себе українців, шукати якихось клієнтів. Безумовно, він знайде лашків. Наскільки йому буде комфортно там, адже він в Україні звик до комфорту, будемо об'єктивними, а там цього комфорту не буде. Тож будемо спостерігати за розвитком подій. Виїхав незаконно. Я думаю, ви самі зрозуміли, як саме він виїздив. Тож беремо ситуацію, тримаємо на пульсі подій і подивимось на подальший розвиток недопсихолога шахрая Спартака Суботи. Так, друзі, Слава Камінська, яка захворіла на той самий вірус, ви зрозуміли. Я не знаю, чи можна казати, не можна, тому що раніше цей термін прям був гіперчутливим для Ютубу, але не суть. Значить, дивіться, пише Слава Камінська в сторіс. «Я тебя не трогаю, живи с брошенным, носи ношеное, ебом брошенное, был бы нормальный, я бы точно не ушла бы, и хватит пробивать за того, кто тебе явно не светит. Ты подобрала того, кто даже мне не принадлежал, и тебе до сих пор не принадлежит. Давай с фотками, звонками, я ни слова не опубликовал. Спроси у него, зачем он мне звонит раз в неделю синий. Съебитесь от меня и от моей семьи, рекламу продавай. Просто заблокируй, как я тебя. И дебилу общему передай, чтобы синий не писал мне в соплях, у меня проблемы из-за вас с мужем. И скажи спасибо за то, что у тебя есть овца, а не пизди. Каждому свое, рыжий тебе не идет. И попроси, чтобы он мне хер свой не присылал». Ну, тобто, той самий вірус вдарив по психосоматиці Слави Камінської, вона вирішила написати ось такий емоційний пост, але дуже забавно, коли вона пише про, як же ж там було зараз, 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 зараз.
Хто не в темі, це присвячується Ані Алхім, вони ж там кровно ненавидять одна одну. Значить, живи с брошенными, носи ношене. І оце мене дуже сильно здивувало, тому що, Славо, не тобі казати про ношене. Ти ж сама ношена, переношена. Ну, ти навіть не відносишся до категорії другосортності, ти відносишся до категорії конкретного секонд-хенду. Коли Слава Камінська говорить про те, що носи брошене, ношене, вау, Славо, ну <laughs> це просто пік лицемірства. Зрозуміла справа, що твій чоловік не знає твого бекграунду. І слава Богу, що він його не знає, бо не факт, що він захотів би з тобою мати справу. Нинішній чоловік, я не про Едгара Камінського. Але Слава Камінська – це та співачка, це саме ось той персонаж, який має чимало скелетів у шафі. І, Славо, скільки б ти мені там не розповідала в сторіс, да я тебя, да щас. Справа не в цьому. Справа в твоєму минулому, якого ти не можеш змінити, якого ти не можеш викреслити із свого життя. І усі твої емоційні реакції на будь-які мої висловлювання про твоє минуле, воно зрозуміле, тому що ти боїшся, аби не стало це все публічним. І люди не знали про той бруд, в якому жив гурт «НеАнгели» усі ці роки. І на чому саме заробляв Юра Нікітін. Тому маємо, що маємо. Ми пліткарі, ми взагалі ніколи нічого не стверджуємо. Це наші вологі фантазії, Славо. Але усім вологим фантазіям потрібен свій час. Тож будемо спостерігати. Ну і ви зрозуміли, що справа йде про професію, в якій присутні так чи інакше теплі обійми в досить великій кількості. Тому не Славі Камінській точно казати про брошене, ношене. І взагалі ось ця історія з Алхім, господи, ну не поділили вони мужика, розумієте? Та живи вже своїм майбутнім, нинішнім, в тебе ж новий чоловік. Ні, понесло викладати в сторіс увесь свій бруд. Хоча, можливо, в такий спосіб Камінська намагається привернути до себе хоча б якось увагу. Тому що вона на сьогоднішній день українському слухачеві не цікава від слова зовсім. Так, що у нас далі? Григорій Решетник. Я розповів про те, що його заробітня плата в місяць на телеканалі СТБ саме на проєкті «Холостяк 13» орієнтовно сягає суми 400 тисяч гривень. І розділилися думки. Одні сказали: «Вау, клас, Гріша молодець». Інші сказали, що за такі гроші можна терпіти все, що завгодно. Ну, почекайте. Я хотів би від себе додати, що Гріша Решетнік, він професіонал своєї справи, він флагман телеканалу СТБ.
І ті гроші, які він отримує, вони абсолютно заслуговані. Просто для більшості людей, більшість людей вважає, що це дуже легка професія, ти просто красуєшся в кадрі і на цьому все. Ні, це так не працює, друзі. Це дуже складна професія, і фізично, і емоційно в тому числі. Коли в тебе зйомки триває 36 годин без сну, ну, <laughs> а тобі треба триматися в кадрі і бути свіженьким. В професії телеведучого немає нічого романтичного. Тому Гріша отримує свої гроші абсолютно заслуговано, він їх не краде, він не намагається заробити на схемах Охматдиту, як відмити гроші із донатів українців, типу Горбунова і Соломії Вітвіцької. Гріша займається своєю професією. Не бачу в цьому нічого гріховного, тим паче, як для флагману телеканалу, взагалі це ще досить скромна заробітна плата, як на мій погляд. Тож, будь ласка, поділіться своїми враженнями і взагалі, яка сьогодні мінімальна заробітна плата повинна бути в Україні, аби людина відчувала себе комфортно сама і якщо в тебе є сім'я. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом і вашими думками. Ну а зараз, Господи, прости, Голубіца мира Таїсія Повалій.
И я когда спустилась в зал, я пела с людьми мои хиты. И когда люди в зале стали кричать: «Бис, спой!» И украинские, украинские. И ты знаешь, у меня комок к горлу подошел. Я начала петь. Комок к горлу, я даже разревелась, потому что я не знала вообще, ну, как вообще это нам надо будет потом соединить, понимаешь? И вот теперь надо всех объединить. Я поэтому хочу записать «Украина, российский альбом». <laughs> Опять реву. <laughs> Ой. Да, потому что мы всегда были вместе. Но это, конечно, такая вообще... Такое зло. Сделали просто зло. Но ничего, мы справимся.
Насправді це парадокс, я не перестаю дивуватися, звідки в них береться стільки, стільки наглості грати в це все. Коли тобі чхати на Україну, українців, ти зробила свій вибір, все, відчепись від нас, забудь. Ні. Так вона починає співати пісню «Как же ми склеїмося, родные народы». Ніколи ми рідними не були і ніяких склейок не буде. Ой, гидота, гидота, але, на жаль, гидота з українським присмаком, тому вона залишається в наших архівах. Так, на завершення. Штрих до портрету, не більше того. Значить, а чи знаєте ви, як починав свій шлях Олексій Потапенко? Значить, один київський девелопер зайняв Потапу на розкрутку, на перші кліпи і взагалі на творчість 30 тисяч доларів. І повинен був повернути потім 90 тисяч доларів.
Тобто з відсотками. Але Потап ці гроші так і не повернув. І це була його перша співпраця на початку кар'єри, і вже тоді він кидав людей на гроші. Тому маємо те, що маємо. <laughs> Якщо ви зібралися якимось чином працювати з Потапом, запитайте у співачки Асоль своя. А як це, коли твій псевдопродюсер Олексій і які він з тебе витягує гроші? Тому, будь ласочка, будьте обачні, Потап – це класичний люксовий шахрай тільки в сфері шоу-бізнесу. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!